дев'яносто третя окрема механізована бригада приймає естафету щодо участі в флешмобі двадцять два PushUpChallenge на підтримку ветеранів та бійців АТО. За весь час ведення бойових дій на Донецькому та Луганському напрямку прийняло участь в бойових діях в дев'яносто третій бригаді порядка восьми тисяч чоловік. Ми підтримуємо всіх військовослужбовців, ветеранів АТО та сподіваємося на мир і спокій в Україні. Струнко! Півоберта право! Рух! До виконання вправи приступити! Один! Один! Два! Два! Три! Три! Чотири! Чотири! П'ять! Шість! Сім! Вісім! Дев'ять! Десять! Одинадцять! Дванадцять! Тринадцять! Чотирнадцять! П'ятнадцять! Шістнадцять! Сімнадцять! Вісімнадцять! Дев'ятнадцять! Двадцять! Двадцять один! Двадцять два! Стати! дев'яносто третя окрема гвардійська механізована бригада передає естафету п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді. Слава Україні! Героям слава!